Всім привіт! І я новий блогер у Майнкрафті. Я український блогер, і мене звати Акселотельс Ліс. Е, Для чого я хочу знімати контент цей? Тому що мені просто скучно і нема що робити. І щоб вам було весе- весело і, і не тільки. Думаю, ви запитаєтесь, чи у мене є одна якась подруга, чи оце у Майнкрафті. Так, у мене є одна подруга, вона може зі мною знімати контент, але це не точно. Якщо вона захоче, я вам це все о, е, з- е, скажу. Ну, на цьому все. Всім пока!